В Америці добігає виборча кампанія для виборів президента Сполучених Штатів Америки. Також тривають і вибори до Конгресу, і Сенату в різних штатах. Але Україні в основному залежить, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів Америки, чи стане президентом Дональд Trump, колишній президент, чи віце-президентка Камала Harris, республіканець чи демократ. Вибори, вже другі американські вибори, за якими слідкує вся Україна, від результати яких залежить доля України, без перебільшення. Тому всі слідкуємо, готуємося до виборів. Склалося враження, що в основному українці вважають, що якщо виграє Камала Harris, то це краще, а якщо Trump, то це обов'язково гірше. Не є все так однозначно. Тобто я не буду спростовувати так чи ні, але спробую охарактеризувати двох кандидатів. Звісно, республіканці традиційно вони є такі більше за формування і концентрація на внутрішній політиці Штатів Америки, на такий частково ізоляціонізм. І демократи проводять курс за впровадження США як гегемона світу, виконування зобов'язань міжнародних. За каденції президента Байдена, безперечно, одним з основних союзників України стала Америка, і точно без допомоги Америки ми б так довго не могли воювати. З іншої сторони, чи ця допомога була достатньою і, можливо, ми могли здобути перемогу раніше. Дональд Trump не каже, що він обов'язково відмовиться від допомоги Україні, але стверджує, що він припинить війну за кілька годин. Я не знаю, всі українці так дивуються, як за кілька годин. Згадаймо колишнього президента Порошенка, який ще, будучи кандидатом в президенти у 2014 році, сказав, що антитерористична операція триватиме кілька днів. Ну, як бачимо, триває і до сьогодні. Згадаймо президента Зеленського, який, будучи кандидатом, казав, що треба просто зійтись посередині, треба просто подивитись в очі Путіну. Я же теж говорю по-русски. Ну, якби таку саму дурню плів, що і республіканський кандидат.
Але пан Путін дуже швидко якби приводить до тями будь-якого дурня чи будь-яку людину, яка говорить дурню. Не обов'язково, що Harris продовжить аналогічну політику Байдена. Ми це вже не раз слідкували, коли тієї ж партії ставав президентом, але проводив зовсім іншу лінію. І не обов'язково, що Trump нас відкине і перестане допомагати українцям. Як показують опитування, і більшість демократів, пересічних громадян, і більшість республіканців підтримує Україну і підтримують боротьбу українського народу за свою свободу. Хотів би додати, що більш така стара діаспора, люди, народжені в DP Camps, Displaced People, люди, які виросли тут, яким зараз 70-80 років, українці, багато інших організацій чи інших іммігрантів, вони підтримують традиційно республіканців. Вся стара, ну, звісно, я не можу говорити за всіх, більшість старої української діаспори, тобто громадяни США від народження, вони підтримують Дональда Trump і загалом республіканців. Молода генерація, люди, які приїхали 20 років тому, 10 років тому, 30 років тому, народжені в Україні, вони підтримують в більшості демократів. Тобто, тому теж неоднозначно. Будемо слідкувати за результатами виборів Сполучених Штатів Америки. І треба пам'ятати, що хто б не став президентом Америки, в основному все одно залежить від українського народу. Це український народ, особливо Збройні сили і наші добровольці, довели в лютому 2022 року, коли союзники давали Україні 3 дні, а Україна стоїть і дотепер. Тому, звісно, дивімося, спостерігаємо за виборами в США, але пам'ятаємо про те, що доля нашої країни залежить від нас, самих українців.